Усім привіт, я Марія, і сьогодні здійснюється моя маленька мрія. Я записую своє перше відео на YouTube. Хто я і чому я взагалі сюди прийшла? Я маркетолог у відпустці, стилістка, також я трішки колекціонер і велика мрійниця. Мені 31 рік, я проживаю у Львові зі своїм чоловіком і з вухатим улюбленцем басет-хаундом Коломбо. Чому я тут? Багато років я сумнівалась в собі, жила в страхах, і ці страхи надзвичайно мене виснажували. Я не реалізовувала свої мрії, я працювала в наймі, хоча, не скажу, що я дуже сильно любила свою роботу, але я працювала, тому що боялась втратити стабільність. Але кілька місяців тому я вигоріла і вирішила, що все, це кінець, більше такого не буде, я не буду в рамках, я хочу займатися тим, про що я мрію, тому я тут. І перша моя мрія – це був YouTube канал. Про що я хочу тут розповідати? Про те, що я люблю, про те, що приносить мені натхнення і, можливо, принесе також натхнення і вам. Тут не буде повчань, я нічого нікого не заставлятиму робити, я просто хочу трішки надихнути вас, також здійснювати свої мрії. Я розповідатиму про стилістику, про моду, також про декорування дому. Я дуже люблю вінтажні знахідки для дому, для гардеробу. Наприклад, як мій вінтажний <laughs> азіатський жакетик. І знаю, де їх шукати, вмію шукати, тому також розповідатиму про це тут. Про свій стиль життя, я багато займаюся спортом, своїм харчуванням. І також я розповідатиму про свої колекції. Це колекція листівок, дитячих книг, видавництва «Веселка», колекція головних уборів і аксесуарів, прикрас. Я сама люблю переглядати такі відео, де показуються чиїсь колекції, тому я думаю, вам буде також цікаво це дивитись. Я розумію, що це може звучати або виглядати як якась збірна солянка, але я люблю таке. Я люблю, коли є різносторонній формат, коли є різні захоплення. Я сама люблю таке переглядати в інших, тому хочу розповідати про це також. Мені так подобається. Можливо, для когось це стане натхненням, або хтось просто проведе цікаву годинку за кавою, слухаючи мої розповіді.
Сьогодні я хочу розпочати з теми, яку я сама дуже люблю, тому що отримую емоції також від цих відео, приємні, радісні емоції. Це розпаковка подарунків до дня народження, тому що не так давно у мене був мій день народження, і я маю зараз якраз гарну кількість подарунків, яку можна показати. Це все речі, які принесли мені велику радість, і я хочу поділитись нею з вами. Звичайно, що подарунки – це не найосновніше, але це дуже приємно. Подарунки – це моя мова любові, тому я завжди рада їх отримувати. Та й взагалі я вважаю себе амбасадором віш-листів. Я ще з підліткового віку складала віш-листи і давала їх подругам, просила строгого дотримування, а це було дуже давно, тоді ще це не було популярно. І продовжую це робити і зараз. Тому ми розпочинаємо. Зараз я хочу розпочати з подарунків, які були поза віш-листом, але вони були дуже приємним сюрпризом для мене, тому показую, розпочинаємо саме з них. Моя подруга Аліса, з якою ми познайомились не так давно, але ми дуже одна одну вподобали, тому що в нас схожі погляди на життя і на, в принципі, на все. Тому ми зараз тісно спілкуємось, вона зробила мені сюрприз і відправила мені подарунок на день народження. Аліса подарувала мені дуже красивий писанковий набір. Наскільки я знаю, він зроблений в колаборації з брендом «Просто Миколка» українським. Можливо, ви чули? Я думаю, що чули. Тут от така листівочка була. І також така свічечка. Така свічечка-пташечка. Писачок, і ще різні барвники і віск. Цей набір мені дуже сподобався, тому що раніше у мене не було ніколи чогось схожого, я не розфарбовувала писанки, а от зараз нарешті у мене з'явилася така можливість. Наступний подарунок поза віш-листом – це книга. Ось вона, книга «Місто» Валер'яна Підмогильного. Вона дуже красива, мені вона дуже подобається от візуально, вона просто розкішна. Я її ще не читала, тому що у мене цілий список книг зараз, які я ще повинна прочитати, але вона розкішна.
Також мені в подарунок прислали книжку Ганса Крістіана Андерсена. Таку малесеньку. Це дуже мило, це моя подруга Марина також мені подарувала сюрпризом. Я не очікувала і дуже-дуже задоволена. Показую вам ще один подарунок не з мого віш-листа, але який приніс мені дуже багато щастя. Це набір для йоги або для занять спортом, в принципі. Тут і тут. Я, мабуть, вставлю фото на собі кудись сюди. Насправді він запакований зараз, але я вже його розкривала, тому що я вже використовувала його для своїх спортивних занять. Дуже задоволена. Це український бренд Йога, мені здається, він називається. Або Юга, мабуть. Тут топ з довгим рукавом молочний та чорні легінси. Дуже дякую тобі, Альона. І останній мій подарунок поза віш-листом – це нові навушники. Зараз, зараз. Мені їх подарував мій чоловік, це було неочікувано і дуже-дуже приємно, тому що він підмітив, що мої попередні навушники вже погано дуже віддають звук, я чую все навколо, і вони дуже-дуже тихенько грають, особливо один з них, тому він мені їх замінив на новенькі. Дякую тобі, коханий. Тепер подарунки по віш-листу, і перший подарунок також від мого чоловіка. Я дуже-дуже хотіла цю річ, ці туфлі. Коли я їх зустріла взагалі випадково на якомусь фото в іншому бренді, в відмітках. І коли я побачила, я подумала, що це моє. І вони такі унікальні, а я люблю дуже все унікальне. Мені важко дається те, що зараз все повторюється, багато дуже одинакових образів. Цей бренд польський, і я рідко бачу його серед українських модниць, майже ніколи. Тому я покажу вам зараз, можливо, ви і не знайомі з цим брендом. Він називається Balagan. Ось так. І зараз я показую вам ці туфельки. Шум. Ось вони отакі. Мені здається, що вони дуже милі, вони лакові, з такими бантиками. Якась у мене відсилка трішки до бренду Chanel. Не знаю, чомусь.
Ось такі вони. Мені дуже подобаються ці туфлі, я ними задоволена, але був один нюанс. Довелось робити обмін розміру, тому що їхня сітка розмірна, вона некоректна. Там 38 розмір, хоча в мене 39-й, був вказаний в сантиметрах майже як наш 40-й розмір. Тому я вирішила, ну, на всякий випадок візьму 38-й. Взяла, а він звичайний 38-й. Це просто жахливо було, тому що довелось їх обмінювати і ще чекати з Польщі. Добре, що подруга Аліса мені їх допомогла поміняти. Дуже тобі дуже-дуже дякую. Тому що якщо б я замовляла через Міст Експрес, я вже б не змогла їх поміняти, і мені довелось би їх якось перепродавати, замовляти нові. Я би дуже засмутилась. Ну, але як сталося, так сталося. Я рада, що вони зараз в мене. Показую ще один подарунок з мого вішлиста. Це така сироватка від Medik8. Я її дуже давно хотіла, мені рекомендувала її мій косметолог, і моя подруга подарувала мені її. Ось вона, така невеличка. Це сироватка з пептидами. Якщо вже зайшла мова про косметичні розпаковки, я вам ще покажу подарунок, який я купила собі сама, і який також я дуже хотіла. Це рум'яна бренду Rhode. Їх відтінок Sleepy Girl. Я люблю використовувати рум'яна, але насправді їх доволі мало в моїй косметичці. Це другі, тому що я косметичний мінімаліст. Якщо ми говоримо саме про макіяж, я використовую засоби класних, якісних брендів, але їх у мене небагато. Тому що я люблю ходити без макіяжу найчастіше. Я інколи можу використати трішки консилера, трішки рум'ян та туш. Туш я дуже люблю. І це все, в принципі. <laughs> Ну, ще блиск для губ. Мені якось некомфортно, коли на мені багато макіяжу, для мене це не моє. Але я завжди обираю класні, якісні бренди. Чому? Тому що я вважаю, що бюджетними, дешевими брендами насправді можна гарно нафарбуватись, Красиво, якісно, але людина повинна це вміти. Це повинен бути професіонал. А я не професіонал, і мені потрібні такі засоби, які просто за секунду створять диво, і тому я обираю класні, якісні, перевірені засоби. І це можуть бути такі бренди, як Charlotte Tilbury, Gucci, туш у мене Gucci, я лише її люблю. Також зараз експериментую Rhode, також Chanel, Guerlain. Зараз це мої улюбленці. Ще один подарунок, який я придбала сама для себе, це новий ремінь. Можливо, ви впізнаєте цей пакетик. Це від бренду Bazhane, який зараз дуже-дуже популярний в Україні. Не можу сказати, що я фанатка їх, тому скуповую всі речі, але я вважаю, що вони доволі якісні. І цей ремінець мені найбільше сподобався саме у них. Зараз я вам його покажу. Це такий тонкий пасок. Дуже мені подобається. Я хотіла саме такий тонкий, і щоб у ньому була мінімалістична фурнітура. І вона така тут і є. Мені ще подобався від бренду українського Dove, і він був вдвічі, мабуть, дешевший, ніж цей пояс від Bazhane, але він продався повністю, тому довелось брати цей, але насправді я задоволена. Він мені дуже-дуже подобається. У мене розмір 92 см. Я брала такий, що був і на талію, і також на бедра можна було спустити. Мені потрібен був універсальний ремінь. Ось такий красивий в нього мішечок. Мені дуже сподобалось. В принципі, мені дуже сподобався досвід покупки в Bazhane, тому що вони, не клієнтоорієнтовані, справді. Ціни там не бюджетні, але і сервіс класний за такі ціни. Ла-ла-ла-ла-ла, знімаю ютубчик я. Тепер я вам показую подарунки від моєї найближчої подруги, від моєї куми, я хресна її синочка. І вона завжди дарує мені особливі подарунки. Останні кілька разів вона просто амбасадор Gunia у мене вдома. Тому що вона мені вибирає з вішлиста вже другий раз подарунки саме від цього бренду. І мені дуже-дуже вони подобаються, я дуже-дуже задоволена. Зараз я покажу вам, що тут у мене є. Ось така коробка красива.
Вау, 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 вау. Також у мене тут є така листівочка для хресної і матусі улюбленої. Ще у мене є листівка від бренду Gunia. Я за кадром вже її дістала з папірця, тому що він дуже-дуже шумів. Зараз я вам показую її. Це просто тарілка моєї мрії. Вона з різдвяної колекції, мені здається, тарілка з вершницею. Тут кольори, не знаю, можливо, вам помітно, можливо, ні. Тут блакитний і зелений колір основний. Також сам малюнок намальований темно-синьою фарбою. Вона розкішна, велика. Я вже не можу дочекатись використовувати її в своєму інтер'єрі, в своїх сервіруваннях. Зараз я її жалію і не рухаю, тому що вона чудесна. Я дуже щаслива. Кур'єр приїхав. Приїхав кур'єр, привіз водичку. Я відразу вам покажу ще один подарунок від неї, що був у мене на Миколая. Я його ніде не показувала, мені здається, але це також був подарунок з мого вішлиста, також від Gunia. Це зелена свічка, і запах називається «Город». Він просто нереальний. Ось така пташечка. Я думаю, ви їх знаєте, вони вже у бренду давним-давно є. Але я не мала ніколи такої і дуже хотіла. І також в них є інших кольорів. Мені ще, здається, подобалось темно-синій, саме запах. І візуально теж. І ще мені подобався запах такої вишневої, але запах доволі міцний. Я боюсь, що мій чоловік би цього не витримав, тому що він чутливий до запахів. На жаль. Або на щастя. Ну, ця подобається дуже нам обом. Дякую тобі, моя кума улюблена, за таку красу.
Клас, кохана, в тебе круто виходить.
Як вона пахне. Боже.
Це найкрасивіший в світі запах. Моя кума і найкраща подруга зараз молода мама, і вона дуже мало спить. Тому інколи вона забуває, і вона забула відправити мені ще подарунки, тому відправляла їх потім двома етапами. Це були дуже приємні маленькі сюрпризи, які вона купувала мені протягом року. І мені здається, що це навіть ще не все, просто вона ще щось не довідправила, наскільки я пам'ятаю. Так, один з них це ось такий коник. Хвилиночку. Зараз я ще приловчусь показувати оце близько. Ось такий баранець. Це баранець, це ж не коник. Ой, це ж баранець, я овен, і це баранець, а не коник. Окей. Але він дуже милий. До етнообразів буде мені личити. Тут ще такий довгий шнур, а я люблю саме коли довгі шнури зараз. Такий баранчик овен. Зараз, зараз тут шум від водички. Потрібно секундочку зачекати. І зараз ви будете в захваті від останнього подарунку від неї. Це Little Black Dress від Avon. Моя кума з гумором, тому подарувала мені мій перший аромат, який я дуже любила в школі, коли ми мали доступ лише до Avon та Oriflame. Це був мій фаворит. Вона любила Pur Blanco, якщо ви пам'ятаєте, був такий біленький і подовгастий аромат. Мені здається, там було навіть кілька версій, але вона любила біленький класичний. А я любила ось цей <laughs> Little Black Dress. Насправді я навіть трішечки боюсь спробувати цей аромат знову. Цей аромат ностальгічний з мого підліткового віку. Чому? Тому що, знаєте, цей вайб, коли ти щось в дитинстві дуже любиш, якусь їжу чи, наприклад, аромат, він тобі здається просто неймовірним. Потім ти підростаєш, в тебе з'являються нові досвіди, ти знайомишся з різними нішевими, крутими ароматами, пробуєш різну смачну кухню. Ти розумієш, що це було не так смачно, аромат був не такий приємний. Я боюсь просто розчаруватись, але я сподіваюся, що цього не буде, що я просто приємно проностальгую, посміюсь і все. Показую вам ще подаруночок від моїх друзів, від пари чудових, від Анастасії та Дмитра, з якими ми познайомились приблизно рік тому, але вони також стали вже невід'ємною частиною нашого життя. Також їх собака Бонька, наша подруга, <laughs> ми її дуже любимо. Взагалі ми тому і познайомились, тому що ми всі собачники. Ми разом гуляли в парку і потім зійшлись, почали дружити. Вони подарували мені килимок для йоги з мого віш-листа від бренду Luna Yoga.
Тут така листівка. Підколінник для фітнесу. І показую сам килимок. Він в такому чехлі. Чому я хотіла саме його? Тому що це тревел килимок, який можна брати з собою кудись в подорож, відпустку. А звичайний килимок у мене є, але він не дуже зручний, тому я хотіла новенький, гарненький. Зараз я покажу, який я обрала малюнок. Ось такий у мене килимочок, можливо, повністю він не поміститься в кадр. Тут частково видно. На ньому зіркове небо з місяцем. Ось такий цей килимочок. Дуже красивий, блакитний. Я люблю блакитний. Бачите, я люблю. І останнє, що я вам покажу, це новий аромат. Якщо до макіяжу я байдужа відносно, то до парфумерії я абсолютно не байдужа. Я в неї закохана, я постійно щось тестую, я обов'язково покажу вам свою колекцію ароматів. Вона не дуже велика, але більше 20 ароматів у мене є точно. І також дуже багато різних тестерів, пробників, я постійно щось пробую. І все це вам покажу, розповім поступово, потрішки. Я захопилась парфумерією, мабуть, роки 3 тому. Дивилась дуже багато оглядів, зараз дивлюсь, ну але ми не про це. <laughs> Зараз я розкажу вам про аромат. Ось такий маленький. Це аромат від бренду Ex Nihilo. Називається він Blue Talisman. І для мене це парфумерний якір мого дня народження цього року. Я спеціально його купувала, щоб він став моїм парфумерним якорем, який буде постійно повертати мене до тих приємних емоцій, які я відчувала у свій день народження. Минулого року я також купувала аромат від бренду Ex Nihilo, але Гедоніст, і дуже його люблю. Також в такій тревел-версії, в форматі ручки. Зараз я покажу.
Ось такий він. Невеличкий. Я давно хотіла цей аромат, але ціни на нього, звичайно, безбожні, тому я взяла невеличкий формат, щоб спробувати протестувати, бо є дуже різні відгуки про нього, що він занадто банальний, грушевий аромат, нічого цікавого, занадто переоцінений, але мені він подобається. От Гедоніст і Blue Talisman від Ex Nihilo, ще Vetiver молоко я дуже люблю. Це мої улюбленці, я від них просто фанатію, і в мене завжди з ними приємні якісь емоції пов'язані. Мені здається, що я показала вам все. Це всі мої подарунки на сьогодні. Те, що зробило мене щасливою декілька тижнів тому і робить досі. Я дуже рада поспілкуватися з вами, розповісти вам про ці емоції. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залишайте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що ви перші, хто його дивиться, там не буде у мене ніяких особливих підписок, але я чекаю їх від вас, звичайно, якщо вам цікаво. Я також зніматиму надалі різні формати, будуть і влоги, скоро у нас маленька подорож, я обов'язково зніму влог, покажу вам. Це доволі незвичне місто, тому, можливо, цим вас зацікавлю. І дякую вам за перегляд. Я, можливо, навіть залишу деякі посилання на речі, якщо вам щось сподобалось, ви захочете собі також купити, я залишу їх внизу. Переглядайте, будь ласка. Чекаю вас у наступному відео. Цілую!